Сьогодні криворіжці вшанували пам'ять Костянтина Павлова та Григорія Гутовського. Учора мало б виповнитись 52 роки Костянтину Павлову, народному меру, як називали його в Кривому Розі. Життя криворізького міського голови трагічно обірвалося у серпні 21-го року. А 14 січня 93-го пішов із життя перший очільник Кривого Рогу за часів незалежної України Григорій Гутовський. Потужний будівельний комбінат, завод панельних конструкцій, нові мікрорайони, швидкісний трамвай будувалися в роки його керівництва містом. Григорій Гутовський був талановитою і далекоглядною людиною, згадують його однодумці.
Всі школи, дитячі садочки, благоустройство за той час, коли він працював, для нього це були питання, яке він поділяв дуже багато уваги. Він дуже любив людей, але він себе не жалів. І він віддавав себе весь роботі. І був кристально чистим. Коли він помер, в нього залишилась квартира, Таврія і гараж. І ми, криворожани, то повинні бути вдячні йому за те, що він зробив.
Відкритий, щирий, життєрадісний, сильний, справжній патріот рідного міста і країни. Таким запам'ятали земляки Костянтина Павлова. На посаді мера він був недовго, втім зробив багато для Кривого Рогу, працюючи у парламенті та міськвиконкомі.
Непоправна втрата для нас всіх. Це людина, була людина з великим серцем, людина-патріот, керівник і взагалі людина з великої літери. Тому дуже шкода.
Павло Костянтин Юрійович був для мене моїм шефом, з яким я проробив в нього водієм 14,5 років. Ця людина для мене була, ну, як сім'я, найдорожчий, бо ми з ним проводили дуже багато часу. Київ, Дніпр, всі поїздки були разом. Цінна людина, яку я буду пам'ятати.
Костянтин Юрійович теж виріс на моїх очах. Будучи головою міської ради, він йшов з сумочкою на ринок, скуплявся, як всі криворожани. Він ніколи себе не позиціонував як людина над людьми. Він був людиною, яка любила Кривий Ріг. І то, що ми сьогодні їздимо безплатно в електричному транспорті міста, це заслуги його. І він поставив про себе таку пам'ять. Жалко, що він так рано пішов.
Він заряджав своїм позитивом, енергією всіх довкола. Ряд важливих для міста проєктів – його ідеї.
Не можу казати про Костянтина Павлова в минулому часі, бо він був настільки енергійна людина, настільки в ньому була тяга до життя, тяга до змін, що ця от енергетика, ця аура відчувається навіть зараз. Ми були знайомі більше 10 років, дуже багато реалізували таких класних ініціатив громадських і проєктів. От навіть от взяти останній проєкт, це масштабна реконструкція мікрорайонів. В нього було стільки планів, стільки задумів. І я вірю в те, що ця енергія, вона не може згаснути, і коли закінчиться війна, ми ці всі плани і ці ідеї, його проєкти обов'язково реалізуємо в місті 100%.
Турбота про людей – це його кредо, тому що усі люди, і діти, і дорослі, і люди похилого віку, усі зверталися і всі отримували від нього його добро і його такі добрі вчинки. Звичайно, що університет третього віку, який започаткований був Костянтином Павловим, живе і сьогодні. І люди з вдячністю приходять, навчаються, згадують його, пам'ятають.
Минуло більше 3 років, та досі не поставлена крапка у розслідуванні причин загибелі Костянтина Павлова.
Надіємося, що в цьому році війна закінчиться нашою перемогою і, ймовірно, що все-таки справедливість по смерті, по загибелі, по вбивству нашого мера, вона буде всім зрозуміла і доведена до свого логічного кінця тими правоохоронними органами, які повинні це просвітлити всім людям, які ще вірять, сподіваються, і ми все-таки надіємося на цю правду. Тому ми вшановуємо, ми пам'ятаємо цю гідну, величну нашу людину, яка зробила дуже багато, навіть за той короткий термін, для криворіжців, для свого міста, бо він був справжнім патріотом з великим добрим серцем. І люди пам'ятають, люди знають те, що він зробив, те, що він зробив багато добра для міста, для криворіжців, для людей.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.